Так, усім привіт, зараз покажу, як тут квест проходиться. По 50 спірітів забираю, 4000 всього. Маловато, конечно. Так, гра не дуже йде. 3 рази 0. Будемо забирати дешну віпку, яку не дає. О, 8, блін, 4, 8. Не хоче. О, забираємо. Перше є. Дуже тяжко йде гра. Майже ніяк. Дві. Йдемо не то що до кінця, а дешну віпку робимо. Робимо девіп, робимо девіп, але воно щось не хоче давати. Дуже так тяжко, я вам скажу. Друга віпка і 220 тисяч один вже. Ну, третя. Щось почало давати. Могло б покраще б дати. Побільше. Так, залишилось все зовсім маленько. 4000 було. Чик-чик-чик. Давай, дідуган. Ну, будь ласка. Ще парочку віпок. О, є. 1000. І це, як завжди, під кінець щось починає давати. Щось під кінець, так. То треба більше фармити. 400.
Капець. Все. Ну, за 4000 дало 4 віпки дешних. І 440 тисяч один. Я ж правильно розумію тут? Да, 110 за один виграш з дешною віпкою. Ну, все. Така тема. А, квест називається. Джик-джик-джик. Seductive Whispers. Все, давайте. Чуть не вийшов. <laughs> Ха-ха.